WhiteBIT – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
Були пропозиції від різних футбольних клубів там співпрацювати з клубами в Україні. Але ми зрозуміли, що найлогічнішим буде співпраця безпосередньо з національною збірною і підтримка національної збірної. І я дуже сподіваюся на те, що в цій колаборації, в цій співпраці ми зможемо її розширювати, зможемо відкривати нові можливості для наших глядачів, для нашої країни, ще більш ширше розповідати про те, яка Україна потужна.
WhiteBIT став офіційним криптопартнером національної збірної команди з футболу. В першу чергу ми завітали, щоб познайомитися ближче. Від нашої компанії приїхав СЕО Володимир Носов та віце-президент Олексій Ковальов. Все пройшло дуже гарно. Команда відреагувала дуже позитивно, дуже багато людей зацікавилось.
Дуже цікаво, з таким ще не зіштовхувався, тільки чув про це, чув, що це майбутнє наше і нашого життя. Тому радий до співпраці і бажаємо всього найкращого один одному.
Підписи в банках такі самі?
Українська асоціація футболу.